В дитинстві не награвся, ігри для дітей. На жаль, багато геймерів чують такі фрази. І я, коли починав навчатися створювати ігри, навіть не розумів, що треба для цього. А зараз я розумію, що відеоігри – це мистецтво нашого часу, яке стоїть на рівні з фільмами, книгами та картинами. І більшість людей ще цього не розуміє. А в цьому відео я спробую вам пояснити, чому не варто недооцінювати ігри. Для початку давайте розберемося, що таке мистецтво. Мистецтво – це творча діяльність, яка відображає дійсність у художніх образах, виражаючи емоції, ідеї та почуття. Простими словами, це те, що змушує на щось відчувати. Художник передає це через фарби, актор через міміку та голос, музикант через звук та композицію. А якщо ви досі не розумієте, до чого тут ігри, то саме процес створення відеогри поєднує у собі всі види мистецтва одночасно. Для створення гри нам треба художники, музиканти, актори озвучки, сценаристи, аниматоры, і це ще далеко не весь список. А найголовніше – це геймдизайнери. Саме вони дають ігровому всесвіту свій ритм та атмосферу. Гра – це не просто пікселі, це живий світ, у якому гравець не спостерігач, а учасник. Кожна людина проходить гру по-різному, і це тільки її шлях. Проте треба зробити одне уточнення, щоб не було плутанини. Я не можу сказати, що усі ігри – це мистецтво. Є, наприклад, змагальні ігри, які створені для швидкої реакції та змагання з іншими гравцями. Я не кажу, що вони погані і люди не повинні в них грати. Навпаки, це дуже важлива частина ігрової індустрії, яка приносить мільйонам людей задоволення. Але назвати їх мистецтвом я не можу, так як мистецтво – це в першу чергу глибина. І коли я говорю, що ігри – це мистецтво 21 століття, це в першу чергу про ті ігри, які несуть сюжет та емоційний досвід. Саме сюжетні ігри можуть змусити людину посміхатися і плакати. Вони здатні вивести людину з депресії, об'єднати закохану пару та дати гравцеві сили прожити важкий період життя. Ігри можуть допомогти у вивченні історії та культури різних народів, а іноді навіть зберегти культурну спадщину. Після пожежі в Нотр-Дамі команда реставраторів отримала допомогу від розробників гри Assassin's Creed Unity. Вони надали точні 3D-моделі собору, які вони зробили для гри, і це допомогло у відновленні одного з найважливіших символів європейської культури. Це яскравий приклад того, як відеоігри можуть впливати на реальний світ і робити вклад у збереження історії. По іграм вже знімають фільми та серіали. Так, можливо, вони не ідеальні, я з цим сперечатися не буду. Але сам факт, що це вже відбувається, говорить про одне: ігри – це вже щось більше розваги, це частина сучасної культури, яка заслуговує на повагу. Не будемо відходити далеко. Візьмемо в приклад аніме.
Раніше я сам казав, що це звичайні мультики, але просто подивившись одне, я зрозумів, що я дуже сильно помилявся. Це те ж саме, що і з іграми. Їх чомусь просто недооцінюють, а даремно. Просто уявіть собі, де дорослий чоловік запускає гру і проживає повноцінну історію ковбоя. Ні, не просто бігає на коні, стріляє і виконує якісь завдання, а проживає цю історію разом з цим ковбоєм. Дивиться на пейзажі і навіть не уявляє, куди його закине ця подорож. І під кінець він сидить у тиші і задумчиво дивиться в монітор. І думає він точно не про гру, а про вибір та своє життя. Так що це просто розвага. Тим паче, що деякі ігри вже офіційно використовуються в медицині та психології. Ось пару прикладів. Endeavor – гра для лікування дітей із синдромом дефіциту уваги. Deep – гра, яка за допомогою дихання допомагає впоратися з тривожністю. Nevermind – хорор-гра, що використовує пульс і дихання гравця. Використовується у роботі з посттравматичним синдромом. А ще згадати про музику. Саундтреки, створені спеціально для ігор, часто нічим не поступаються композиторам із кіно. Я, наприклад, коли працюю, часто вмикаю музику з Відьмака або Assassin's Creed. Ці композиції мені дуже допомагають сконцентруватися та створюють якусь цікаву атмосферу. І якщо так подумати, як багато чудової музики ми б ніколи не почули, якби не відеоігри. Якщо ви досі не розумієте, в чому унікальність відеоігр, то, як я казав раніше, ми можемо взаємодіяти з іграми. На відміну від кіно або книг, гравець – це активний учасник, який приймає рішення і впливає на сюжет. Чим краще гравець занурюється в сюжет і історію гри, тим яскравіше в нього будуть емоції. Тож перш ніж сказати, що ігри – це дурниці або якесь несерйозне заняття для дітей, згадайте, що за кожною грою стоять десятки, сотні або навіть тисячі розробників, які витрачають свої сили на створення нового світу. Але, як і у всьому, треба пам'ятати про баланс. Ігри можуть дати багато, але справжнє життя не на екрані. Ігри можуть вас підтримати, чомусь навчити, але не замінити реальність. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. До наступних відео.